Тема нашої лабораторної роботи номер 3 – вимірювання мас тіл. Мета нашої роботи – навчитися працювати з важільними терезами, вимірювати маси тіл та оцінювати відносну похибку експерименту. Обладнання, яке нам знадобиться: важільні терези, набір важків, пінцет, кілька тіл для зважування, тенісний м'ячик, камінець, дерев'яний брусок, монета. Коробка з канцелярськими скріпками, ми не будемо цей дослід виконувати, тому що його немає на відео. Колба з водою та просто склянка. Перед тим, як продовжити виконувати, ви повинні в цьому зошиті або на аркуші, там, де ви будете виконувати цю лабораторну роботу, дати відповідь на ці запитання. Що таке маса тіла? Як ви розумієте? Ну, як
Ну, це як фізична величина якась.
Так, ну це однозначно фізична величина. В чому вона вимірюється? Що ви можете сказати про масу?
В кілограмах, грамах.
Або в міліграмах, як зараз буде. Шукаєте відповідь на цю інформацію, можна опрацювати те, що я вам показала. І переходимо до виконання лабораторної роботи. Як завжди, алгоритм мені писати не потрібно, від цього ви звільняєтесь. І те, що вам потрібно заповнити, це ось цю табличку номер 2. Зараз дивимося невеличке відео про те, як це робиться, а потім я вам допоможу заповнити цю табличку.
Роботи 3. Вимірювання мас тіл. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: важільні терези, набір важків, пінцет, кілька тіл для зважування, тенісний м'ячик, камінець, дерев'яний брусок, монету тощо, коробку з канцелярськими скріпками, колбу з водою, склянку. Перш ніж вимірювати маси тіл, ознайомся з правилами зважування. Терези ставимо перед собою. Для зважування тіл застосовуємо набір важків і пінцет. Урівноважуємо шальки терезів за допомогою клаптиків паперу. Зважуване тіло кладемо на ліву шальку терезів, а важки на праву. Важки виймаємо з футляра пінцетом. Зважування починаємо з важка, маса якого є близькою до маси зважуваного тіла. Якщо рівновага терезів порушується, то важок ставимо на місце у футляр, а на шальку кладемо потрібний важок. Шальки терезів мають бути в рівновазі.
У таблицю записуємо набір усіх важків, які
Давайте. Що ви бачите, скільки важить тенісний м'яч?
53
53 тони. Чого?
грами.
53 грами. Тобто ось все, що вам потрібно подивитись. І це правильно записати.
Усіх важків, які були використані під час зважування. Обчислюємо загальну масу важків, що дорівнює масі зважуваного тіла. Закінчивши зважування, пінцетом повертаємо важки у футляр. Зважувані тіла мають бути чистими, сухими, кімнатної температури. Масу тіла записуємо в міліграмах, грамах і кілограмах. Аналогічно проводимо вимірювання маси ще двох тіл. Обчислюємо відносну похибку експерименту, де абсолютна похибка вимірювання 0,01 грама. Отримані результати заносимо в таблицю. Визначаємо масу канцелярської скріпки. Щоб точніше виконати вимірювання маси легкої скріпки, зважуємо кілька скріпок, а потім обчислюємо масу однієї скріпки. Отримані результати заносимо в таблицю. Вимірюємо масу води. Зважуємо порожню склянку
Ми бачимо, що маса порожньої склянки 71 грам і 500 міліграм. 71,5 грам.
з водою.
А тепер дивимося різницю.
А тут повинен бути звук чи ні?
Так, а тепер вираховуємо різницю. Тобто ми бачили порожню склянку, а тепер з водою. І там було 71, зараз 77,5, тобто 6,5
Обчислюємо
грам маса води.
масу води в склянці за формулою. Отримані результати заносимо в таблицю.
Так. Тобто ми можемо одразу зробити ці записи.
Я позначаю вам плюсиком те, що ви заповнюєте, щоб ви не забули. Алгоритм ви не виконуєте. Тепер потрібно заповнити назву зважувального тіла. У нас тенісний м'ячик, так? Перше тіло. Тенісний м'яч. 53, так було?
Так.
53. У міліграмах це скільки буде? А, тут просто потрібно порахувати 50, 1 і 2. А тут же маса в міліграмах. В міліграмах це буде 53 помножити на 100 буде в міліграмах це 53, а в кілограмах це 0,
53 сотих.
тисячних. Де ж взяти інші два тіла? Я розумію, що у вас немає змоги зробити це, тому пропоную подивитися ось це відео, і там, де є приклад зважування інших предметів. Так, ось, наприклад, є, ну, я не знаю, як це описати, фігурка пташки, камінець і губка Спанч Боб. Можете собі обрати будь-що. Наприклад, Спанч Боб, ой, Спанч Боб, это статуетка Angry Birds, скільки в нас важить?
8 грам.
8 грам і 200 міліграм. Тобто, якщо повернутися зараз в наш зошит, фігурка пташки. У нас 1, 2, 5 та 200 міліграм. Разом буде 8200. В грамах це буде 8 і 2.
82.
Ще раз скажу, скільки? 8 грам. Ой, тоді тут неправильно ми. Помножити на 1000. Ось так. 8 і 2. А тут 0 цілих.
Ну, 82 сотих.
А що сотих?
А, тисячних, вибачте.
Десятитисячних. Ось так вийде. І дивимося ще якесь тіло, яке ми можемо використовувати. Ну, наприклад, цей скляний камінець, може, це скло. Шматок скла 10, 5, 1, 2 і 500. Разом скільки буде?
18, 5.
18,5. Шматок скла 10, 5, 2, 1 і 500 міліграм. Разом буде 10, 18 тисяч 500. В грамах буде 18,5. Тут буде 0,0 1 8 5.
Ось ви заповнили. Йдемо далі. Потрібно знайти відносну похибку. Ви бачили у відео, що похибка нашого вимірювального приладу – це 0,1 тисячна. Поділити на ті результати, одна сота, вибачте. Поділити на ті результати, які ми отримали в грамах на 53. 53. І помножити це все на 100. І ви так робите для кожного досліду. Так. Наша викинула. Так. Ось так. Тут грами, грами. Ні, все правильно, 53. 0, 0, 1 ділимо на 53 і множимо на 100. Похибка дорівнюється 0,01. Ось так. І це записуєте тут. Назва зважувального приладу тенісний м'ячик. Маса 53 плюс мінус дельта М це 0,1, і похибка буде, так, тут у нас мінус плюс мінус, і тут ми отримаємо 0, приблизно 0,1. І так само ви розраховуєте для всіх. Четверте завдання, як я вже казала, ми не будемо знаходити, тому що немає цього відео. І останнє, що вам потрібно знайти, це масу порожньої колби. Ми записували, ми дивилися, що це 71 грам. Маса колби з водою було 77,5. Відповідно, маса води яка буде? 6,5 грама. І це ми виражаємо в кілограми. Що буде в нас?
Ну, 6,5 грам в кілограм – це скільки буде?
0,65 тисячних.
Ось так. 0,65 десятитисячних. Ось дивись, 0,6 – це просто 6 грам, а нам ще 5 потрібно. Якщо було тисячних, то це було 65 грам. І останнє, що вам потрібно зробити вже самостійно, це зробити ось цей висновок. Також пробуйте чатом GPT. Напишіть йому мету, скажіть, ось мета моєї роботи, сформулюй мої висновки за таким алгоритмом. І подивіться, що він скаже. Після цього ви фотографуєте і надсилаєте мені на сьогоднішню дату. Що не зрозуміло.